Пресвята Богородице, моя любляча і ніжна небесна Мати, приходжу до Тебе з глибокою вдячністю за всі ласки та благословення, які отримала від Тебе. О, пречиста Діво Маріє, дякую Тобі за Твоє милосердя. Ти чула мої молитви, бачила мої потреби і завжди приходила на допомогу, коли я найбільше цього потребувала. Мати Божа, я дякую Тобі за мир у моєму серці, який Ти даруєш мені у складні хвилини життя. Дякую за те, що Твій покров завжди огортає мене і моїх близьких, захищаючи від небезпек і негараздів. Пречиста Богородице, щиро дякую за здоров'я, силу та терпіння. Ти джерело моєї духовної втіхи і підтримки. Маріє, дякую Тобі за те, що Ти мене ведеш дорогою віри. О, Пресвята Богородице, дякую за всі благодаті, які Ти випросила у свого Сина, Господа Ісуса Христа, для мене і моєї сім'ї. Завдяки Твоєму заступництву я відчуваю Божу любов і підтримку у кожному дні. Мати милосердя, дякую Тобі за радість, яка наповнює моє серце, коли я звертаюся до Тебе в молитві. Твоє материнське серце завжди відкрите для мене і ніколи не залишає мене на самоті. Марія, дякую Тобі за Твою постійну присутність у моєму житті, за те, що Ти завжди підтримуєш і підбадьорюєш мене в часі сумнівів і випробувань. О, пречиста Богородице, я дякую за те, що Ти завжди чуєш мене, допомагаєш і підтримуєш. Благослови моє життя і надалі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, дякую Тобі за життя, дякую за цей ранок і новий початок.
Дякую за подих, що нагадує про Твій дух. Дякую за світло, яке розганяє мої тіні. Дякую за віру, що тримає, коли слабну. Дякую за надію, що піднімає після падіння. Дякую за любов, якої навчаєш щодня. Дякую за Твоє слово, що веде мене стежкою миру. Дякую за таїнства, в яких Ти торкаєшся мене. Дякую за дар покаяння і чисте серце. Дякую за тишу, у якій чую Тебе. Дякую за людей, яких Ти посилаєш на мою дорогу. Дякую за родину і друзів. Дякую за тих, хто мене вчить терпінню. Дякую за працю рук і спокій відпочинку. Дякую за хліб щоденний і дах над головою. Дякую за здоров'я і сили, які оновлюєш. Дякую за кожну відповідь і за кожне очікування. Дякую за минуле, яке зцілюєш. Дякую за теперішнє, яке благословляєш. Дякую за майбутнє, яке довіряю Тобі. Дякую за мудрість у випробуваннях. Дякую за радість у простих речах. Дякую за ангела-охоронця. Дякую за сльози, що миють серце. Дякую за сміх, що лікує душу. Дякую за милосердя, яке завжди вище мого гріха. Дякую за правду, яка визволяє. Дякую за мир, який світ дати не може. Дякую за здатність прощати і просити прощення. Дякую за довіру, що росте, коли покладаюсь на Тебе. Дякую за відвагу чинити добро тихо. Дякую за серце, яке навчаєш любові. Дякую за мир у моєму домі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, сьогодні я стою перед Тобою із серцем, яке хоче дякувати. Я хочу приймати життя як дар, а не як щось належне. Я хочу цінувати те, що маю, і не нарікати на те, чого не вистачає. Благаю Тебе, Маріє, відроди в мені дух радості і вдячності. Допоможи мені бачити благословення там, де я раніше бачила лише втому або буденність. Навчи мене дякувати навіть тоді, коли серце плаче.
Я визнаю, що я не завжди була вдячною. Я просила, але забувала подякувати. Прости мені, пречиста, за ті дні, які я не відкривала серце для подяки. Прости за вечори, коли я лягала без молитви. Прости, що рахувала втрати, а не дари, що більше жалілась, ніж славила Бога. Я дозволяла смутку закривати мені очі. Я слухала голос зневіри і не завжди чула голос любові. Моє серце ставало глухим до благословень, але сьогодні я прошу, очисти моє серце, наповни його світлом вдячності, поверни мені здатність радіти з простого. Дякую тобі за кожен день, навіть якщо він був не таким, як я хотіла. Дякую за людей, які поруч, дякую за кожен прожитий момент. Ти моя тиха заступниця, ти мати, яка вчить бачити серцем, ти та, що зберігала в душі кожну дрібницю і славила Бога. Навчи мене цьому святому вмінню бути вдячною завжди. Дякую, що не залишаєш мене ні на мить. Дякую за ласки, яких я навіть не помічаю. Дякую за шлях, яким ти мене ведеш, і за твою любов, яка не втомлюється обіймати мою душу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, я сьогодні приходжу до Тебе з вдячним серцем. Я дякую Тобі за життя, яке Ти мені дарував. Я дякую Тобі за кожен новий день. Я дякую Тобі за подих, який Ти даєш мені щодня. Господи, я дякую Тобі за мою сім'ю, за любов, яку ми маємо одне до одного, за радість бачити їх усмішки, за тепло, яке наповнює наш дім. Господи, я дякую Тобі за моїх дітей, за їхні очі, що світяться надією, за їхні маленькі кроки і великі мрії, за їхнє щире серце і чисту душу. Господи, я дякую Тобі за здоров'я, за сили, які дають мені працювати, за спокій у серці, коли я молюся. Господи, я дякую Тобі за хліб на столі, за воду, яка втамовує спрагу, за їжу, яка живить моє тіло, за все, чим Ти щедро благословляєш мене.
Господи, я дякую Тобі за друзів, за тих, хто підтримує у важкі хвилини, за тих, хто вміє слухати і розуміти, за тих, через кого я бачу Твою доброту. Господи, я дякую Тобі за кожну радість, за сонце, що світить над нами, за спів пташок, що будять вранці, за красу природи, що нагадує про Тебе. Господи, я дякую Тобі за випробування, бо через них я вчуся терпінню, через них я стаю сильнішою, через них я ще більше шукаю Тебе. Господи, я дякую Тобі за Твою любов, за те, що вона безмежна, за те, що вона ніколи не зникає, за те, що вона завжди підтримує мене. Господи, я дякую Тобі за Твою милість, за прощення, яке Ти мені даруєш, за спокій, який Ти посилаєш у моє серце, за благодать, яка веде мене дорогою життя. Господи, я дякую Тобі за Твою присутність. Я дякую, що Ти поруч у радості і в смутку. Я дякую, що Ти ніколи мене не залишаєш. Я дякую Тобі, Ти мій Бог і моя надія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія неустанної помочі, сьогодні я не прошу, а дякую. Дякую за кожну мить мого життя, у якій ти була поруч, навіть коли я тебе не кликала. Дякую за хвилини тиші, коли твоя присутність обіймала моє серце, за ранок, що починався з твого імені, і вечір, в якому була твоя тиха молитва наді мною. Дякую за дні, коли все складалося добре, і я знала, що це ти. А ще більше дякую за дні важкі, за ті, де було темно, але ти світила, за сльози, в яких я навчилася довіряти, і за тишу, в якій нарешті чула Бога. Марія, дякую за твою витривалість у моїй слабкості, за твоє терпіння, коли я вперто йшла своїм шляхом, за те, що ти не покинула мене в гріху, а ніжно повертала до світла. Дякую, що завжди говорила до мого серця тихо, а саме тоді, коли мені найбільше було потрібно. Я визнаю, що не завжди була вдячною, що часто дякувала лише тоді, коли утримувала бажане. Прости мені. Сьогодні я щиро схиляю голову і прошу, прийми мою подяку.
Дякую, Маріє, за мою родину, за друзів, за дар віри і за сльози, які очистили мене глибше, ніж слова. Дякую за щоденний хліб і за мир у серці, за Твою присутність у моїй оселі. Я щаслива, що можу сказати Тобі, Маріє, неустанної помочі. Дякую за все. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, благослови наш дім, нехай у ньому завжди панує мир, нехай у ньому звучить молитва й подяка, нехай він буде наповнений Твоїм світлом. Господи, охорони наш дім від усякого зла, не дозволь темряви увійти у його стіни, віджени від нього всяку небезпеку, зроби його твердиною Твоєї благодаті. Господи, благослови двері нашого дому, нехай вони відчиняються лише для добра, нехай через них входять друзі, а не вороги, нехай вони завжди будуть знаком гостинності. Господи, благослови вікна нашого дому, нехай крізь них входить світло Твоєї любові. Господи, благослови дах нашого дому, нехай він завжди захищає від бурі, нехай він буде покровом у час негоди, нехай він завжди нагадує про Твою охорону. Господи, благослови стіни нашого дому, нехай вони будуть міцними і витривалими, нехай вони утримують тепло і любов, нехай вони ніколи не стануть свідками сварок. Господи, благослови кожну кімнату, нехай у спальні буде спокійний сон, нехай у кухні буде вдячність за хліб, нехай у вітальні буде радість і любов. Господи, благослови мою сім'ю, що живе в цьому домі, збережи їх від небезпеки й недуг, даруй їм здоров'я і довгі роки, даруй їм мир у серцях і любов одне до одного. Господи, постав ангелів-охоронців біля нашого дому, нехай вони пильнують його вдень і вночі, нехай вони відганяють усяке зло, нехай вони оберігають нас у кожному кроці. Господи, я віддаю Тобі наш дім, нехай він буде місцем Твоєї присутності, нехай він стане домом молитви й миру, нехай він завжди буде під Твоїм святим захистом.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько родин, із глибини серця звертаюся до Тебе з молитвою про захист моєї сім'ї. Ти, що ніжно берегла святу родину, поглянь милостиво і на мою родину. Мати Божа, огорни нас Твоїм материнським покровом, щоб жодне лихо не мало влади над нами. Вбережи нас від усяких бід, нещасть та хвороб, які можуть порушити мир і спокій у нашій домівці. Дай нам ласку взаємної любові, терпіння й порозуміння, щоб наша сім'я стала місцем затишку, віри й підтримки. Пресвята Діво, молюся до Тебе за дітей наших, щоб Ти захищала їх від усякого зла, небезпеки і спокус цього світу. Веди їх шляхом добра, мудрості і праведності, щоб вони завжди відчували Твою материнську опіку. Проси у свого Сина Ісуса Христа благословення для наших батьків, щоб вони мали силу і здоров'я в старості, а їхні серця були сповнені радості і миру. Захисти їх від смутку, тривоги і самотності. Богородице Діво, даруй нам єдність сердець, взаємну повагу та глибоке порозуміння. Допоможи нам разом долати труднощі, зростати у вірі та бути прикладом любові для інших. Матінко Божа, збережи мою сім'ю від конфліктів, гніву, заздрості та образ, щоб у нашому домі завжди панувала Твоя свята присутність. Віддали від нас усе, що нас роз'єднує, і навчи прощати одне одному, як прощає Господь. О, Пресвята Богородицю, у хвилину випробувань і страждань будь поруч із нами, зміцнюй нашу віру і даруй надію на Твоє милосердя, навчи нас любов'ю й довірою приймати Божу волю. Небесна Царице, молю Тебе за всіх, хто дорогий моєму серці, і прошу, не залишай нас без свого заступництва, будь нашою захисницею та надійним притулком будь-якій біді.
Пресвята Богородице, передаю Тобі у руки всю свою сім'ю і прошу Тебе, веди нас шляхом спасіння, миру і любові до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.